Всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо надходження. Це Honda Civic седан 2004 року. Автомобіль обладнаний двигуном 1.6 бензин, передній привід і має автоматичну коробку передач. Також є парктроніки, міський багажник, де є комплект резини в нас. Такий вигляд. І переходимо з вами на місце пасажирів. Тут у нас є електропідіймання скла. Салон у нас із тканини. Також є панорамний люк. І переходимо з вами на місце водія. Тут ми бачимо, що в нас є повний пакет електропідіймання скла, блокування скла, механічне регулювання сидінь, відкривання і закривання люку, а також регулювання світла. Простий руль. Автомобіль проїхав 192 тисячі кілометрів. Мультимедіа, працює Bluetooth, AUX, все можна підключити. Кондиціонер, однозонний клімат-контроль. Вже, як казав, коробка автомат. Все працює відмінно. Два підстаканника, подушки безпеки. Ну а зараз розповім, як придбати цей автомобіль. Автомобіль ви можете придбати за готівку, безготівковий розрахунок, а також в лізинг або кредит, і навіть за криптовалюту. Знаходимось ми на вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.